Що спадає тобі на думку, коли ти уявляєш Таллінн? Засніжені дахи старого міста чи стіни фортеці? Для мене це морська столиця з багатою історією. Якщо ти хочеш зануритися в історію судноплавства, тоді музеї кораблі – це те, що тобі потрібно. Один із них – це корабель прикордонної служби. Цей плаваючий музей був збудований в США під назвою Bittersweet. Більшу частину свого життя він провів на Алясці, але пізніше він був перевезений в Естонію. Наш наступний експонат – це незвичайний корабель, це криголам. Цей величезний корабель ламав кригу Балтійського моря більш як 100 років тому. Морський музей врятував його від утилізації і пізніше відкрив для відвідувачів. Вражаюче, що цей корабель було можливо збудувати ще 100 років тому. Було б цікаво провести тут більше часу, але наступний музей чекає нас на суші. У минулому ця будівля була домом для гідролітаків, але зараз це музей, в якому тобі ніколи не буде нудно. Ми не могли насититися цим інтерактивним досвідом. Але підводний човен – це найцікавіший експонат. Аж не віриться, що цей човен міг потопити 7 німецьких кораблів під час війни. Естонія була морською країною ще 700 років тому. Саме тоді торгівельний корабель розбився біля її берегів.
Старе місто Таллінна – це гарне місце для зимового відпочинку. Але це не єдина його принада. Поринь глибше в історію міста, щоб відкрити щось унікальне.